Усім привіт! Знаєте, почати кар'єру з нуля в новій країні – це той ще виклик. І саме з цим стикаються тисячі українських фахівців у Швейцарії. Тож сьогодні ми розберемося в одній дуже цікавій платформі, яка допомагає їм будувати мости до нових можливостей. Давайте починати. І от, власне, це питання – як побудувати кар'єру в абсолютно новій країні? Уявіть на хвилинку, роки досвіду, знань, досягнень, і раптом усе це треба якось адаптувати до абсолютно нових реалій. Це ж не просто виклик, правда? Це величезне психологічне навантаження, з яким щодня стикаються тисячі українців. Так, новий старт у Швейцарії і виклик для українських фахівців. З чого ж усе починається? В центрі нашої історії кваліфіковані українські професіонали. Прибувши до Швейцарії, вони отримують спеціальний дозвіл на проживання, він відомий як статус С. І от, здавалося б, є захист. Але статус С – це, на жаль, не якийсь чарівний ключ до працевлаштування. І тут виникає справжня прірва. З одного боку, є легальний статус, а з іншого – реальна можливість знайти роботу, яка б відповідала і знанням, і досвіду. Це є головна перешкода.
І от саме для того, щоб цю прірву подолати, і була створена платформа IntegraS дві тисячі двадцять п'ять. Її місія, якщо коротко, стати тим самим мостом, який з'єднує потенціал українських фахівців з можливостями швейцарського ринку.
Дуже важливо розуміти, IntegraS – це не просто якась чергова конференція, де люди сидять і слухають доповіді. Ні-ні, це динамічний форум. Це, знаєте, така собі справжня майстерня, де ключові гравці збираються разом заради однієї мети – досягти реального результату. А саме успішної інтеграції українців на ринку праці. То в чому ж головна сила цієї платформи? А в тому, що вона створює такий, знаєте, унікальний простір, де всі нарешті можуть поговорити один з одним. Просто уявіть, за одним столом сидять представники влади, бізнесу, освітніх закладів і, звісно ж, самі українські фахівці. І це дозволяє руйнувати оці бюрократичні стіни і знаходити рішення набагато-набагато швидше.
Гаразд, ідея звучить чудово, але як це все працює на практиці? Ну, IntegraS пропонує дуже чітку дорожню карту для своїх учасників.
Подивіться, наскільки все логічно побудовано. Спочатку розбираємося з юридичною базою, щоб, так би мовити, міцно стояти на ногах. Далі занурюємося в ринок праці, що, де і як шукати. Потім освіта, аби закрити можливі прогалини в навичках. І наостанок, мабуть, найцінніше – це нетворкінг, живі контакти. Це ж, по суті, справжній шлях від повної невизначеності до впевненості у власних силах. І знаєте, ця цитата влучає прямо в ціль. Це не просто якийсь набір випадкових лекцій. Ні. Структура форуму – це, по суті, дзеркало того реального шляху, який доводиться долати кожній людині, що шукає роботу в чужій країні.
Але теорія – це, звісно, добре. Давайте перейдемо до найцікавішого – до практики. Форум пропонує цілу серію інтерактивних воркшопів, де учасники отримують не просто знання, а конкретні інструменти, які можна використовувати, от буквально вже завтра.
От, наприклад, один з найпопулярніших воркшопів про резюме та співбесіди. І це, скажу я вам, критично важливо. Адже той формат C V, до якого звикли в Україні, може зовсім не працювати у Швейцарії. Тут вчать, як правильно продати свій досвід, як говорити мовою місцевих H R-менеджерів, щоб тебе нарешті почули.
Але ж інтеграція – це щось набагато більше, ніж просто правильні документи. Це ж величезна робота над собою. І цей воркшоп присвячений саме цьому. Як впоратися зі стресом від переїзду, де знайти сили та мотивацію рухатися далі, і як, врешті-решт, навчитися впевнено спілкуватися, навіть коли все навколо нове і незвичне.
Ну і, звичайно, безцінна річ – це можливість отримати інсайдерську інформацію. На цих воркшопах учасники спілкуються з професіоналами, які знають швейцарський ринок праці, як то кажуть, зсередини. Це ті самі секрети, яких не знайдеш ні в Google, ні в якихось офіційних довідниках.
Тож до чого ми приходимо? Знаєте, найважливіше, що треба зрозуміти про IntegraS, це не історія про благодійність, це історія про партнерство, про взаємний виграш, це історія взаємного зростання, де виграють усі.
Давайте поглянемо на це з двох боків. Для українських фахівців це, зрозуміло, кар'єрні можливості та стабільна інтеграція. А що для Швейцарії? А для Швейцарії це доступ до висококваліфікованих талантів, що, звісно, стимулює економіку. Це культурне збагачення, яке робить суспільство сильнішим. Це ж класична ситуація win-win, де виграють абсолютно всі сторони.
Ця цитата, як на мене, чудово підсумовує саму суть. IntegraS – це не просто форум, це символ солідарності в дії. Це живий доказ того, що співпраця та взаємодія створюють набагато більше цінності, ніж допомога в односторонньому порядку.
І це, власне, підводить нас до фінального питання. Можливо, те, що ми бачимо у Швейцарії, це не просто якась локальна ініціатива. Можливо, саме така модель співпраці, де бізнес, влада та самі люди працюють разом як єдиний механізм, і є ключем до успішної інтеграції в будь-якій точці світу. Це питання, над яким, безумовно, варто замислитися.